Коли ми говоримо про спадок, який побудову України майбутнього і про спадок, який залишили наші предки, ми повинні зрозуміти, що головним, що є в цьому житті, це є праця, наша жива, активна праця, вкладена в трансформацію середовища довкола нас. І фізично ми це часто бачимо, наприклад, як будинки побудовані. Так от зауважте, що будинки, які ще будувалися в часи навіть Римської імперії, або мости, або водопроводи, до сьогоднішнього дня стоять. І питання є в тому, що будь-які речі можливо зробити так, щоб вони передавалися в покоління, в багато поколінь наперед. І тому так важливо спиратись не тільки на викупний ресурс, котрий є в нашій державі, якого власниками ми всі є, але в ту працю, котру ми робимо і передаємо наступним поколінням, як зробити так, щоб наступні покоління були власниками цієї праці. Це дуже важливо, бо просто трудитися в поті чола, щоб потім воно змарнувалося. Ну, пам'ятаєте, трипільці будували будинки, які потім спалювали, і от <laughs> нічого не залишали своїм майбутнім. Та? Але залишили знову в генетичному коді певні вміння, важливі вміння. Сьогодні не про трипільців. Так от, моя є думка яка? Якщо ми хочемо побудувати Україну майбутнє, давайте ми побудуємо її на скелі. На тому чомусь міцному, потужному, на е, вмінні побачити наш план і здійснити його так, щоб він на декілька поколінь вперед працював. Не просто, щоб на сьогоднішній день ми перемогли в війні і мали трошки фінансів для благоустрою нашого і, можливо, наших дітей. Ні. Давайте жити великою ідеєю. Та як колись християни сказали, життя є понад усе, життя людини понад усе. Кожна людина, вона є цінна тим, що вона є образ і подоба Божа. І вони останні дві тисячі років це доводять. І доводять настільки, що вже скоро буде третя війна проти абортів, яку вони ведуть за історію свого існування як християни. І щось мені підказує, що вони знову її переможуть. Але я зараз не про це. Я зараз про цінність життя. Життя нам дане для великих справ, а велика справа – це є жити для великої ідеї, яку нам спочатку треба збагнути. Так от давайте кожен власне, пороздумує у своєму серці над тим, а що би він такого величного хотів цій Україні досягнути, не просто скопіювати,